Вирушивши мандрувати сторінками книг. Тематичну експозицію відкрили у бібліотеці Бойченка.
Працівники бібліотеки Бойченка піклуються про юних користувачів не лише у навчальний сезон, коли видають відповідну літературу. У канікулярний період читачі також можуть знайти для себе багато цікавої інформації. Так, у експозиції «Канікули з книгою дві тисячі тринадцять» представлені посібники, які стануть у нагоді і хлопцям, і дівчатам, навіть їх батькам. Окрім розважальної літератури, є книги технічного спрямування, енциклопедії краси для дівчат, наукові видання, книги про спорт та зірок футболу і багато іншого.
В рамках літнього відпочинку з книгою у нас підготовлена виставку «Канікули з книгою дві тисячі тринадцять». Ця виставка сподобається як хлопцям, так і дівчаткам, так і їхнім батькам, тому що тут розділи саме присвячені їм. Тут представлена розважальна література, представлена література технічна, завдяки якій можна гарно і добре провести час протягом літа. Також ще представлена література енциклопедична, яка в першу чергу допоможе підготуватися випускникам, скажімо так, в цьому році до З Н О, а іншим дітям поглибити знання з різних наук.